Всім доброго дня. Мене звати Ілля. Виготовляємо такі окучники. Отака йде комплектація мотопідгортача або окучника, або моноколеса. Колесо йде або з ошини, або з квадратом. Сьогодні йде з квадратом на триста дев'яносто діаметр. І в комплекті йде е, підгортач. Отакий. Е, ручки йдуть і відповідно є кріплення під ручку для газульки. Газульки теж можуть бути різні, як які модифікації і як яка модель. Цепи усилені, натяжники, все як, як положено, все якби воно повинно працювати. От такий підгортач. Кому цікаво, звертайтеся в повідомлення і будемо працювати. Працювати для того, щоб полегшувати роботу на городі.